Волейбольна команда Національного університету біоресурсів і природокористування України перемогла в чемпіонаті України. І цей успіх – результат наполегливої праці, командного духу та віри в себе. На урочистому нагородженні були присутні ректор Вадим Ткачук, проректор Сергій Кваша та головний тренер команди Микола Вишневський.
Оптимізм є, настрій на перемогу у вищій лізі є. Звичайно. Ну тоді вперед.
Університетська спільнота високо цінує зусилля наших волейболістів, а кожен член команди отримує грошову премію як визнання їхньої відданості спорту.
Я тільки що був у фінансовій частині, тому я зразу вас хотів би порадувати, що кожному члену команди ми по 2000 гривень премії.
Попереду нові виклики. Наступний етап – вища ліга, і наші спортсмени готові боротися. А університет активно працює над покращенням спортивної інфраструктури, зокрема над будівництвом сучасного спорткомплексу.
Прийняли таке рішення, ми зараз шукаємо варіанти фінансування. Ми виділяємо свої кошти. Я працюю кожен день практично з бізнесом, десь когось підтягуємо, щоб нам виділили додатковий ресурс, щоб ми могли завершити наш спортивний комплекс.
Зиновій Володимирович, як декан факультету, який опікається волейболом найбільше, в тому числі команді студентів факультету конструювання і дизайну найбільше, оці всі елементи формують і сформували цей успіх, який ви зробили, а ми ним пишаємось.
Ця перемога не лише про спорт, це про силу волі, єдність і прагнення до розвитку. Вітаємо наших чемпіонів і бажаємо їм нових перемог.